Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні поговоримо про те, що таке кут. Якщо з однієї точки провести два промені, то вони утворюють кут. При цьому площина розбивається на дві частини. Ці частини разом із променями і називають кутом. Промені ОА і ОБ – це сторони кута, а точка О – вершина кута. Цей кут можна назвати за його вершиною, тобто сказати кут О. Також можна вказати його повну назву – кут АОБ або кут БОА. Зверніть увагу на порядок букв у назві. Щоб не помилитись, треба уявити собі цей маршрут. Наприклад, сказати тут кут ОАБ буде помилкою, тому що тоді ми ніби маємо на увазі кут, який виділено червоним. Але у нас на рисунку кут АОБ. АОБ. Якщо не вказано іншого, то коли називають кут, мають на увазі саме його внутрішню частину, в даному випадку зелену. Величину кутів можна вимірювати. Можете собі уявити аналогію із книгою. Якщо уявити, що кут – це книга, то чим більше розкрито книгу, тим більше кут. Одиниці вимірювання величини кутів називаються градуси. Якщо провести пряму, то вона утворює кут у 180 градусів. Можна розбити його на 180 однакових кутів, тоді отримаємо величину кута відповідно в 1 градус. Для того, щоб вимірювати кути, користуються транспортиром. Для цього треба покласти транспортир так, щоб його центр був у вершині кута. Ставимо ось цю рисочку саме на вершину кута. Один із променів при цьому має вказувати на 0. Якщо тут 10, 20, 30 градусів, значить, нескладно здогадатись, ця риска позначає 0 градусів. Зверніть увагу, тут є шкала ззовні і шкала всередині. Щоб не заплутатись, на якій саме шкалі дивитись числа, пам'ятайте, де саме у вас розташовано 0. Зараз він ліворуч, тож ми звертаємо увагу на шкалу, яка ззовні. Тому що для внутрішньої шкали ця відмітка не 0, це 180, а 0 у неї буде справа. Ми поставили так, що промінь ОМ вказує на 0 для зовнішньої шкали, тож величину цього кута визначає зовнішня шкала. Якщо уважно подивитись, кут ОН проходить саме через відмітку в 135 градусів.
Ще раз, спочатку виставляємо центр в вершину кута, потім один з променів вказує на 0 градусів, і, відповідно, інший промінь вкаже нам саме на градусну міру всього кута. Тут 135 градусів. Ось ще один приклад. Цей кут має величину в 40 градусів. Кути можна поділити за їх величиною. Ті, що менше 90 градусів, називають гострими. Кут, який дорівнює 90 градусів, називають прямим. Кути, що більші за 90, називаються тупими, а кут, який дорівнює 180 градусів, саме такий кут утворює із собою пряма 180 градусів. Такі кути називають розгорнутими. З однієї точки може виходити більше, ніж два промені. Наприклад, на цьому рисунку ми бачимо, що є кут АОБ, і між його променями ОА і ОБ провели промінь ОС. Можна сказати, що промінь ОС поділив весь кут АОБ на два кути АОС і СОБ. При цьому очевидно, що сума кутів АОС і СОБ буде дорівнювати всьому куту АОБ. До речі, зверніть увагу, що коли з однієї точки виходить більше, ніж два промені, то в такому випадку називати кути треба обов'язково за трьома вершинами. Сказати кут О тут буде неправильно, тому що тоді не зовсім зрозуміло, який саме з цих трьох кутів мається на увазі. Якщо промінь ділить кут на два рівних кути, то його називають бісектрисою. Зараз кути АОЦ і СОБ рівні. Тож промінь ОЦ ділить весь кут на два рівних кути. Тому можемо сказати, що ОЦ – це бісектриса для кута АОБ. На рисунках кути прийнято позначати дужками. Тільки прямий кут, який дорівнює 90 градусів, позначають квадратиком. Якщо кути однакові, то і кількість дужок ставлять однакову. Тут я поставив по одній дужці для кутів АОЦ і СОБ, тому що вони однакові. Що ж, сьогодні ми познайомились із кутами і дізнались, що таке бісектриса. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!